Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей у наш страшний воєнний військовий час. Ви знаєте, перезапускаю стрім. Добрий вечір, добрий вечір, дорогий Саша Спащенко. Дорогий рідний Саша Спащенко, от перезапустив стрім 7 хвилин, 7 хвилин буквально, і правильно, і один Саша Спащенко, як завжди. Самий вірний, самий рідний, самий дорогий. Але я думаю, що люди ще підтягнуться. Валера Кушнір, добрий вечір, пане Ігор. Ну, помаленьку, помаленьку люди будуть підтягуватися і помаленьку будуть дивитися стрім. Пан Енді, доброго вечора ще раз. Уже звук є. Ну, бачите, добре, що звук є. Добре, що звук є. Опа. І ми помаленьку починаємо вести стрім. Перед тим, як вести стрім, я традиційно попрошу підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні я виклав 6 відео, 4 шорти і 2 відео в основній сітці каналу. Ну і як зазвичай в 9 годин традиційний стрім. Прямий стрім «Українські сокиряни». Хто зможе, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Ваші донати в даний момент підуть на моє лікування. Хворію, ну і низький уклін, як завжди, тим людям, які мені допомагають видужати. Щодо теми стріму, ви знаєте, сьогодні рашисти знову ударили по Україні. Сьогодні вони знищували козацьке місто, місто на Дніпрі, Дніпро. Ну, які емоції можуть бути? Які емоції? А Росія методично нас знищує. Місто за містом, село за селом, об'єкт за об'єктом. І буде знищувати. А нам дозволяють бити на 80 кілометрів в глибину прикордонних областей Росії. Просто подумайте. І от учора, позавчора усі блогери казали: Україна отримала дозвіл, Україна отримала дозвіл, Україна отримала дозвіл. Доброго вечора, дорогий Свен. Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, ми дожилися, що коли нас убивають, ми просимо дозвіл, щоб убивати ворогів? От вдумайтесь, мені страшно, що робиться з українцями. Нас убивають і нас будуть убивати. Росія накопичила на 3 роки вперед ракет. Росія прикриває ракетами усю територію України. Вони нас методично убивають і будуть убивати. Ну скільки ми ще витримаємо таких обстрілів? Ну давайте реально подивимося. Сьогодні у мене в Сокирянах світла практично немає. Да? Уже півдня на півдня. Півдня світла немає, півдня світло є. А далі? Ну рік, два, три обстрілів ми будемо жити при лампах, да? І будемо палити дровами. Так як в Велику Вітчизняну, в Другу світову. Вдумайтесь, усі блогери отак покірно кажуть, Україна отримала від Америки, від Байдена дозвіл бити по прикордонним районам Росії. Скажіть, будь ласка, нас знищують, а ми просимо дозвіл, щоб знищувати своїх ворогів. Вам не страшно? Ну от не страшно. Ну хто напише, от хто напише з друзів в чаті, кому страшно? Нас знищують, просто зрівнюють з землею, а ми просимо дозвіл у Байдена, у Макрона, у Шольца. Ми хто? Ну хто ми? Ми українці, ми волелюбна. Ми не просили дозволи. Я нагадаю слова полковника Богуна, самий важкий час україно-польської війни, який сказав, да хоч би весь світ пішов проти нас. Українські козаки ніколи не питали, де скільки ворогів. Вони питали, де вони. Страшно, страшно, реально страшно, тому що якщо так далі будуть продовжуватися ракетні обстріли, Росія одними ракетами скотить нас в 17-18 століття, коли ми будемо палити свічками і обігріватися дровами. А дров вже немає, тому що всі ліса українські повивозили в Європу. Страшно, що Україна питає дозволи бити по російській території, коли нашу територію людей знищують. Страшно. Хто приєднався? Наталя Барташевська, пан Малкут, пан Грін, Ігор Ткач, пан Енді. Мало то, що страшно, так ще образливо.
Танюшка Міллер, добрий вечір. Ви, як завжди, праві. Дякую, Танюшка, дякую, рідна. Ярослав Мирошниченко. Нік з вами, тримаємося. Ну, дякую вам. У Нікополі, чесно кажучи, я ніколи не був. Але мені дуже приємно, що Нікополь дивиться прямий стрім «Українські сокиряни». Що пише Валера Кушнір? Хто заважає Україні з 2014 року виробляти свою зброю? А скажіть, будь ласка, а хто заважає Україні перемогти? Я з 2014 року кричав, що буде велика війна. Я з 2014 року кричав, що в Україні потрібні військові заводи, що потрібні сучасні навчальні центри, що потрібно робити резерв для війни. Це все я казав у 2014 році. З мене сміялися. А зараз, коли відвалюються почки, усі п'ють боржомі, так? І хвастаються. Америка нам дала дозвіл бити по прикордонним областям Росії. Господи, знаєте, пан Олександр, здоров'я вам. Українська влада якісь байдужі. Пан Енді, потрібно, ну давайте, ви знаєте, от чесно кажучи, дивлюся я на те, що пишуть сьогодні блогери учора, позавчора, і страшно ще за те, що блогерів розумних, фахових стає все менше і менше. Блогери, які говорили правду, які були розумні, які вміли щось передбачити, кудись позникали. Сьогодні знову мусується тему України і Китаю. Сьогодні знову мусується тему перекриття поляками кордону. Ну, поляки знову перекривають кордон, начебто збираються перекрити. А що тут дивного? Тут немає нічого дивного, я вже давно казав, що союзників України немає. Є держави, які зацікавлені в тому, щоб ми воювали за них. Давайте я скажу прямо. Не я кажу, а Богдан Хмельницький колись казав, в Україні немає союзників. І я повторюю слова Богдана Хмельницького. На превеликий жаль, в Україні союзників немає. Є держави, які зацікавлені, щоб ми воювали за них. Європа, Америка не втрачає ні одного свого офіційного солдата. Вона не втрачає ні метра території. Втрачає людей, втрачає потенціал, втрачає територію тільки Україна.
І вони зацікавлені, щоб ми стримували оці рашистські орди монгольської орди Чингісхана. Все. Дають нам зброю, отак по краплиночки, краплинка, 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 а ми стікаємо кров'ю. І просимо у них дозволи. Далі що? От скажіть, будь ласка, який далі вихід? Ну от який? Хто порадить, який далі вихід? Пане Ігор, ви дивилися інтерв'ю Пташки? Доброго вечора, здоров'я і миру. Не дивився, не дивився, пане Валерій Кушнір, інтерв'ю Пташки. Ви знаєте, саме страшне, що історія йде по колу. Рано чи пізно війна переходить в озвіріння. Рано чи пізно війна переходить в озвіріння, в суцільне озвіріння. Одна людина в Фейсбуці написала: в кожній хаті поселяються біси, в кожній людині в Україні вселяються біси. Зараз в Україні праве сатана. На превеликий жаль, люди забули Бога. І у нас усе йде по колу, розумієте, по страшному колу війни. Війна, вона йде як страшний шаблон. Пам'ятаєте Першу, Другу світову війну? Кожна війна підходить до озвіріння. Коли в країні, яка воює, люди звіріють, на превеликий жаль. Рома Зубчук, ми в глухому куті. Так, на жаль, Рома. На жаль. На жаль, я згідний з своїм другом Ромом Зубчуком, що ми в глухому куті. І в цей глухий кут ми загнали самі. Загнали тим, що ми завжди у когось питаємо поради. Ми завжди у когось просимо грошей. Ми взагалі завжди у когось просимо згоди. А держава, яка не приймає рішення, чиновники, які не приймають рішення, люди, які мовчать, заганяють Україну в глухий кут. Страшно, що буде далі. Але тема, ви знаєте, ну, чесно кажучи, тема сьогоднішнього відео – мобілізація в Україні, звірі проти людей. Я не ображаю ТЦК. Підкреслюю, знаючи, що мої відео дивляться, мої відео аналізують і шукають для мене ключки, щоб просто заткнути мені рота. Я тому і кажу, я не ображаю ТЦКшників. Я не думаю ображати ТЦКшників, які воювали на передовій і по пораненню попали в ТЦК. Але в мене питання, як можна звіріти?
Мобілізація в Україні перетворилася в озвіріння, в суцільне озвіріння, коли ТЦКшники взагалі втратили межу людського чогось. ТЦКшники перетворилися в нелюдів, ТЦКшники озвіріли, ТЦКшники перетворилися в звірів, які нищать своїх людей. І мені страшно від того, звідкіля ненависть до простого українського народу. От я відкрито кажу і не боюсь сказати. Коментарі ТЦК сьогодні. От сьогодні всі ТЦК коментують. Ви знаєте, у нас хлопці з війни прийшли, які поранені, вони нервові, тому вони так відреагували. А я скажу дуже просто, як відреагували. От подивіться тільки два відео, які сьогодні повикладали в соцмережах. Перше відео в Києві, метро Деміївська. ТЦКшники не худі, не поранені, не скалічілі, а здорові дебелі мужики тягнуть чоловіка в автомобіль. Продавчині, які торгують біля метро, збігаються і відбивають цього чоловіка. Одна з продавчинь витягує цього чоловіка з автомобіля, і цей чоловік тікає. І що роблять ТЦКшники? Один ТЦКшник здоровий, мордатий, лобатий, вага у нього за 100 кілограм, розбігається і головою б'є жінку тендітну продавчиню в ніс. Вдумайтесь, вдумайтесь, вдумайтесь. Людина в формі піксель, людина в формі ЗСУ з розгону б'є жінку, українську жінку в ніс головою. Яке є виправдання? Скажіть, будь ласка. І це зараз тиражують усі, в усіх соцмережах це відео є. Скажіть, будь ласка, яке відношення українців до форми? Яке відношення до українців до служби в ЗСУ, яке відношення українців до мобілізації, коли здоровий чолов'яга в формі ЗСУ, ТЦКшник, б'є головою тендітну жінку в ніс? Вдумайтеся! І його начальство пише, що він нервовий, тому що воював. А я скажу прямо, і я це сьогодні говорив не одній людині. Я розумію, що люди нервові, які воювали. Я розумію, що вони Чимось обурені. Я розумію, що вони обурені, що хтось не хоче йти воювати. Я розумію. Так чому вони не йдуть бити головою в ніс чиновників, депутатів? От я звертаюсь до всіх ТЦКшників. Чому ви не йдете бити головою в ніс чиновників, депутатів? Чому ви не б'єте контрабандистів, наркоділерів, кримінальників, блатних, приближених, да? Багачів, їхніх синків? Чому ви не б'єте їх головою в ніс? Ви їх не будете бити, тому що ви боїтеся. Ви знаєте, що прилетить ответка. А от продавчиню біля метро можна ударити головою в ніс. Сільського чоловіка, який їде на лісапеті, можна збити машиною і можна бити ногами. Так? Мене дивує, як ви можете бити український народ, який 11 рік донатить ЗСУ. Як можна бити і ненавидити свій народ, скажіть, ТЦКшники? Як можна свій український народ, який за 11 рік скільки грошей, скільки майна перекинув на армію, бити, бити і вбивати? Більше 40 випадків вбивства в ТЦК ніхто не сидить. Більше 2000 випадків катувань. А скільки випадків, коли люди позникали і до сих пір не знайшли? Що це робиться? Це суцільне озвіріння. В ТЦК зараз вже звіріють. ТЦК просто звіріє. Звірі проти людей. Страшно, страшно, це останні часи. Який би я не був нервовий, коли я був на Майдані, я прийшов після Майдану, я взагалі мовчав. 2 роки ніхто практично не знав в місті Сокиряни, що я був на Майдані, коли розстрілювали Майдан. Що ж я був нервовий, ходив, бігав, кричав, я був на Майдані, а ви не були. Я ж був нервовий, тому що я був в ті дні, коли розстрілювали Майдан, коли хлопців зносили з Інститутської. Але я ж тримав себе в руках. Другий випадок на Львівщині. ТЦКшники женуться автомобілем за людиною на велосипеді. І збивають, підрізають на всій швидкості, свідомо підрізають людину на велосипеді, збивають його в рівчак і потім самі залітають автомобілем в рівчак. Людина, на щастя, з-під велосипеда вибирається і тікає. А ті жирні ТЦКшники 20 метрів не годні були пробігти за ним, загодовані.
Скажіть, будь ласка, хто це? Люди. І знову ТЦК пояснює, людина на велосипеді не зупинилася, і вони були нервові. Ну як це? Вони ж вбивали людину. Вони підрізали на всій швидкості людину на велосипеді. Вони свідомо йшли на вбивство. Це ж не люди, це звірі. ТЦК перетворилося в звірів, в нелюдів, які тупо вбивають український народ. Тупо, свідомо. Тому що людина, яка била головою в ніс, яка має вагу 100 кілограм, б'є тендітну жінку, він міг її вбити. Просто вбити одним ударом в перенісся. ТЦКшники, які підрізали на всій швидкості людину на велосипеді, свідомо йшли на вбивство. Так скільки? Ну що це робиться? Це суцільне озвіріння. Україна переходить в стадію озвіріння під час війни. Коли в кожній людині вселяється біс, коли править сатана. Що далі в Україні? От скажіть, будь ласка, я вже не знаю, що буде далі в Україні. От просто не знаю. Я боюсь навіть давати якийсь прогноз, що буде в Україні. Коли чиновники Укргідроенерго, які живуть в окремих царських селах, отримують зарплату від 500 до 2 мільйонів гривень. А прості люди що? Чому влада не думає, як виживають прості українці? Як вони виживають? Скажіть, будь ласка. І які серця у поліцаїв, ТЦКшників? От я звертаюсь прямо до ТЦКшників, поліцаїв, я не боюся. Я важко хворий, мені взагалі втрачати в житті нічого. Ви люди чи не люди? Вас мама родила чи хто родив? Як можна вбивати свій український народ? Як можна ставати звірами? Як можна ставати звірами? Як? ТЦКшники, поліцаї? Багато хто зараз викладає відео про те, що багато людей не хочуть воювати. І я скажу просто, чому не хочуть воювати українці? В мережі з'явилося відео. Хто захоче подивитися, заходьте на мою сторінку Ігор Швець, профіль Facebook і подивитесь. Я ці всі відео, що розповідаю, викладаю у себе, щоб ніхто не казав, що я придумую або розганяю російське ПСО. Лежить здоровий чоловік під 2 метри ростом, міцний. Лежить в трусах з голим торсом, без руки, без ноги. І в нього беруть коротке інтерв'ю. Він розказує, що воював у 3-й штурмовій бригаді. 3-я штурмова – це елітна бригада Андрія Білецького. Залишився без руки і без ноги. В бою втратив ногу і руку. П'ятий місяць, підкреслюю, у нього не інвалідності, нічого немає, не виплат. Вивели поза штат 850 гривень. Скажіть, будь ласка, коли людина лежить без руки, без ноги, нікому не потрібна, ніхто не думає, і держава платить йому 850 гривень. Скажіть, будь ласка, що би ви зробили, якщо б опинилися на його місці? Що би зробили? Що би зробили? Напевно, думали, де взяти щось і просто пістолета і пустити собі кулю в лоба. Людина в госпіталі лежить, біля нього навіть родичів немає. Навіть родичів без руки, без ноги 850 гривень в місяць. Нікому не потрібний. Коли чиновники жирують, депутати, контрабандисти, наркоділери, кримінал, блатні, приближені влади жирують, жирують, як в останні часи. Хто тоді хоче воювати? Скажіть, будь ласка, хто хоче воювати? Ви знаєте, мені страшно. Страшно, тому що історія йде по колу. Рано чи пізно війна, яку починають, коли країну починають захищати добровольці, коли країну починають захищати свідомі громадяни, коли військкомати ломаються просто від людей, які хочуть захистити свою державу, рано чи пізно війна показує те, що війна в Україні є війною простого українського народу. І про це мало хто говорить. 11-й рік війну витягує простий український народ. Витягує не держава, не чиновники, не депутати, не судді, не прокурори, не поліцаї, ТЦКшники, всі верхні приближені, простий український народ. А його зараз знищують. Знищують, б'ють, катують, нищать тарифами. Сьогодні я говорю стопроцентну правду. Мені не страшно. Хтось повинен це сказати. А хто, як не я? Ігор Швець. В своїй старій хатинці. Важко хворий.
Комусь потрібно сказати. Ви знаєте, в кожної людини є свій останній бій. Коли я важко хворію, кожен день для мене може бути останнім. Тому я кожен день зараз буду говорити тільки правду. І не потрібно боятися. Я скажу для всіх, хто мене чує. Мовчання українського народу є співучасть в злочині. Мовчання українського народу, коли в Україні панує неправда, приведе до зникнення української держави, українського народу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Чат читаю після стріму. Дякую. Дякую всім, хто дивився. Дякую підписникам, дякую за лайки. Підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Слава Україні! Смерть ворогам! Доброї, спокійної ночі. Дякую за стрім. До побачення.